Служба безпеки та Національна поліція ліквідували на Полтавщині чергову схему ухилення від мобілізації осіб призовного віку, організовану посадовцями районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки області. Зловмисники за гроші обіцяли працівникам місцевої агрофірми вилучити їх дані зі списків військовозобов'язаних, щоб ті не потрапили під мобілізацію. За оперативними даними, схема діяла близько року. Свої послуги ділки оцінювали у 2000 доларів США. Одного з фігурантів затримано на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання усієї суми неправомірної вигоди. У ході обшуків за місцем роботи і проживання посадовців правоохоронці вилучили військово-облікову документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій та гроші, отримані незаконним шляхом. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів. Частиною 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, частиною 1 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та частиною 2 статті 369 з позначкою 2 зловживання впливом. Встановлюються інші можливі учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування щодо одного з фігурантів завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.